Всем привет! Ви на каналі Дімон, і сьогодні ми будемо починати проходити ферму двадцять на телефоні. В этом видео, ну, я буду проходити ферму двадцять, это первая часть. Ну, я даже не знаю, что сейчас сказать. Давайте сядем в этот прекрасный комбайн. Так, надо поставити час помедленніше. Так, і тепер сідаємо. Ага, включаємо жатку. Так, включилась, і можна поїхати. Так, ну, можна поставити на автопілот і позаніматися другими ділами. Так, ставимо. Так, все, хорошо. Тут у нас є трактор і сажалка. Зараз давайте причепимо. Так, ну що у нас ще є? Ага, трактор і культиватор у нас ще є. Это хорошо. Сразу можна попробувати продати культиватор і купити побільше, або цей малий. Так, то прицеп. Так, во культиватор продаємо. Так, і давайте купимо оцього культиватора можна. Или оцього зеленого. Так, тут ще. Так, зелений или красный? Я даже не знаю, що би вибрати. Давайте зелений. Ну, або тут є ще отакий, але він садить траву і канолу. Давайте купляємо навіть зеленого. Їдемо в магазин забирати його. Ой-ой-ой-ой. Як же підлагує, що ли, то у мене. Так, ладно. Поехали, поехали. <clears throat> Так, вот тут десь він, во, отут стоїть культиватор. Ще, кстати, надо буде прицепа купити, наверное. Даже не знаю. І сіялку новую. А чи хватить мені грошей? Прицеп то не обязательно, но сеялка тоже, вона малая довольно. Треба буде тоже, як если будуть гроші, то купимо. Так, забираємо культиватор і поехали на базу. Я, конечно, не уверен, что этот трактор потянет его культиватора, но по факту має. Так, ага, у нас ще у бункеру є семена. Картошки. Так, овес. Угу. Зараз навіть треба буде купити нового прицепа. Оцього можна, в принципі. Да, він неплохий, давайте його купимо. Так, а того старого прицепа треба буде продати. Во він, все, продаємо. Так, все, давайте десь тут отчепимо культиватор і поїдемо за новим прицепом. Все, поїхали. Так, у нас ще остається двадцять п'ять тисяч. Я не думаю, що за ці гроші можна купити сажалку якусь.
Ну, але ми зараз будемо ще продавати семена, які в бункеру. Я думаю, зароблю на цьому гроші немало. Тисяч п'ятдесят надо. Так, поїхали до бункера, зараз будемо продавати урожай. Ще треба возити. Ой, тут буде багато часу потратити. Чого я взяв великого прицепа, бо, ну, при... малим прийшлось би по два рази возити, бо там по дванадцять тисяч літрів, а в малому всього по дев'ять. А тут двадцять одна, тут все влізе, вон вже пшениця. Хоча ні, давайте лучше не будемо пшеницю висипати. Давайте її разом з тією пшеницею, яку зараз збирає комбайн, будемо продавати. Зараз поїдемо продавати ячмінь. Так, все, висипали. Тепер поїхали по ячмінь. Ячмінь така дешева штука, але її багато. Надо ще подивитись, куди поїхати продавати, сама вигідна ціна. Так. Ціна отут сама вигодна. Ставим точку и смотрим, куда это ехать. Это прямо. Все понятно, едем, едем. Ой-ой-ой, комбайн там робить дальше. Так. Ну, кстати, багато ячменя получилось. п'ятнадцять тисяч літрів. Ну, конечно, не получилось, мені вначале дали. Тут у нас ще поле таке велике є. Надо буде його якось в будущем купити. Воно десь стоїть півмільйона. Вряд ли, конечно, я його зараз куплю. Ну, а хто говорив, що я зараз буду купляти його? Зараз, конечно, не буду. Воно таке дороге. Так, ну ладно, ми під'їжджаємо к точці продажі. Зараз будемо продавати. Так, давай заїжджаємо і висипаємо. Так, ну, тисяч десять має получити, то як точно. І ми получаємо е, ну, почти десять тысяч. Если округлити, то десять тысяч. Это очень хорошо. Сажалки у нас стоит во, за семьдесят и за двадцать шесть. Я, я даже не знаю, как купляти. Ладно, пока что на одну не хватает денег. Хотя нет, дивіться, це синю хватає. Але синю не удобряє удобрялка. Стоп, що синя сажалка не удобряє, а червона вона удобряє. То я даже не знаю, що купляти. Але та велика в три рази дорожче стоїть. Ну, короче. Если хватит на велику, то купим велику. Если не хватит, то малую купим. Але придеться ще удобрялку купляти.
Ну, кстати, удобрень... удобрять это хорошая штука. Так, зараз засипаємо овес. Так, і дивимося сразу, де у нас овес саме дорожче. А, ну, в принципі, там а, само можна їхати продавати. Так, все, засипали, поїхали. Так, ну, кстати, оцей трактор він доволі мощний. Я думаю, він потягне цього культиватора. Ну, дивіться, як він добре їде. сорок кілометрів в час. Так, їдемо тут само, тут боти чогось встали, стоять. Опять проїжджаємо біля поля з морковкою. Так. Ну, а, конечно, чого це поле найчастіше засаджують морковкою? От я не бачив, щоб тут садили там, наприклад, соєві боби или пшеницю. Не знаю. Кто знает, может, напишите в комментариях. Ну, зараз будемо продавати ем, овес. Ну, я думаю, шістдесят тисяч на ньому можна получити. Хоча, я думаю, він дорожче стоїть, то даже більше. І ого, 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 цілих чотирнадцять тисяч, то получше, получше. Дальше вроде, що ми продаємо? Кукурудзу, а ні, канола там ще є. Зараз подивимося, що там ще. Ну, удобрялка, во. Во. Так. Ну да, оця велика вона лучша, але вона в три рази дорожча. Я не уверен, що зелений трактор потягне її. Ну, не знаю, на, нащо мені велика? От вопрос, нащо? Можна, в принципі, і малий обійтись. Но то зависит, як ти хочеш робити. Там уже комбайн закінчує. Якщо великі поля, то лучше, конечно, велику. Але то ж три поля всього дають на началі. Так, ладно, засипаємо канолу, у комбайну вже почти повний бункер. Так. Ага. Вот так, дивимось, де ціна сама лучша і ціна сама лучша отут. Давайте ставимо точку, то де у нас? Ага, то там, отуда геть їхати. Давайте із першого лица. Ну, неплохо, неплохо їде. Так, вот комбайн робить. По дорозі назад, наверное, заберу його пшеницю. Ну, а так їдемо. Тут уже подальше їхати треба буде. Але там ціна дуже добра. Я думаю, якщо за канолу ще, ну точно більше десяти тисяч мають заплатити, то я надіюсь, хоча б п'ятнадцять тисяч заплатять за канолу, бо її доволі мало. Хоча, хоча, неплохо каноли. Почти дві третіх каноли прицепа заповнили. Ну, не знаю. Тисяч п'ятнадцять точно має вийти. Вона дорожча і її багато.
Хоча я казав, що її мало. Так, ладно, давайте дивитися, за скільки продаємо. У, денег неплохо летить. Неплохо деньги летять, я хочу так сказати. І ого, скільки? сімнадцять тисяч? Ого. Я думав, там п'ятнадцять тисяч, ну максимум буде. Ну, мені кажеться, кожного разу ми будемо більше і більше получати. Так, далі кукурудзу їдемо продавати. Я думаю, кукурудзу вона дешево стоїть, але її вроді багато. Или скільки? Ладно, поїдемо, узнаємо. Зараз треба буде комбайна забрати пшеницю, потім приїхати її продати. Ну, пшениця то вона як будто би сама дешева, да? Але її найбільше виходить. Так, ото наше поле, кстати. Ну, да. Забыл. Я, ну, не знаю, не знаю. Що у нас тут ще є? Вот, комбайн. Уже що стоїть? А ні, їде. Давайте заберемо його весь урожай. Надо його якось остановити, бо я не буду з ним їздити. Так. Все, давай висипай. Куда? Куда поїхав? Стоямба. Стоять. О, уже почти повний бункер. Ну, точнее, и так повний бункер. Довольно удачно я заїхав забрати. Ну, пів поля забрав і вже повний бункер. А ото пшениця. Так, що у нас дальше? Дальше подсолнух будемо продавати. А я думав кукурудзу. Ха. Так, давай, висипай. Щось довго висипається всього. В комбайну дев'ять тисяч літрів, а він так довго висипається. Так, я, кстати, не побачив, уже почти хватає на червону сажалку. Все, ставимо комбайн, хай дальше робить. А ми поїхали цю пшеницю в бункер, наверное, я не знаю. Або можна поїхати її продати. Але тут ще є, вона. Ладно, потім все разом продамо. Зараз поїдемо, що будемо робити? Ну, наверное, подсолнух будемо вивозити, знаєте. Я не помню, а за подсолнух багато дають? Вроде тоже тисячу десь. Давайте подивимось. Вроде подсолнуха тоже немало там. Да, одинадцять тисяч літрів. І ціна на його. Давайте подивимось. Ну, так собі. Ну, хоча тисяча триста, это неплохо. Я даже уже знаю, куда це везти. Так, все, поехали. Ще, думаю, п'ятнадцять тисяч заробимо на цьому. Стопудово п'ятнадцять тисяч. Так то неплохо мы зарабатываем, значит. Да, вообще неплохо.
Але, конечно, ми зараз вообще нічого не зарабатываем толком. Тупо возимо, продаємо урожай, який у нас був в елеваторі. Ладно. Що дають? На началі дають, конечно, скільки вже часу потратив, щоб це все перевозити. Кстати, якщо ти дивився до цього моменту, то постав лайк, пожалуйста. Ну, а ми зараз будемо продавати е, урожай. Так, так, давай. Вставаємо і висипаємо. Так, уже почти вісімдесят тисяч. Буде вісімдесят тисяч. Хорошо. Скільки нам дають? Ще п'ятнадцять тисяч. Это очень хорошо. пятнадцать тысяч. Поехали по полю. Я тоже собі таке поле в будущем засажу свеклой и все. Так. Ладно, давайте з'їдемо вже. На чиємусь полі катаємось. Хотя то ферма двадцать, тут урожай не помнешь, если будешь по полях гоняти. Ну, хотя такий ще трактор слабенький, там где очень мощные трактора на гусеницах. Але вони стоять півтора мільярда. Ладно, я шучу, вони дешевше стоять. Яких півтора мільярда? Півтори мільйона. Так, все, кукурудзу дев'ять тисяч. Это маловато. Так, дивимось ціна, її там само. Поехали. Подожди, де точно ціна? Э, а, ні, отут ціна хороша. І то де у нас? Е... Ага, то у нас отам. Ну окей, поехали. Ну, за кукурудзу тисяч десять максимум. Давайте зараз кукурудзу продамо і та й можна вже відео закінчувати. Хоча ще треба, давайте купимо це відео якусь сажалку. Якщо зараз ми получимо ще десять тисяч, у нас вже буде дев'яносто дві тисячі, і ми зможемо купити велику сажалку. Але, ну, хоч я подумаю, що купляти. Так, проїжджаємо, кстати, біля конів, може конями займатися. Вони дуже дорогі, але то довго і муторно. А я не люблю довгі все робити. Так, все, ми доїжджаємо до точки продажі, давай ще десять тисяч і буде вообще хорошо. Хотя нет, десять тисяч тут вряд ли дадут. дев'ять. Ну, не знаю, не знаю. Зараз подивимось. Ну да, як це мало дають. Ой, куди я поїхав?
Ну що я наробив? Там літр маленький остався. Получили сім тисяч і з цього получили ще шістдесят доларів. Окей, сім тисяч, так сім тисяч. Почти дев'яносто тисяч. Так, ну ладно, зараз будемо закінчати. Я подумаю, що купляти. Я подумав і вирішив, що треба купляти синю сажалку. Ну і до її удобрялку, бо, ну, по лошадиних силах не хватає цьому трактору, щоб червону витащувати. Сразу ставимо соєві боби, будемо садити. Я тую сажалку, що продав, вот, купив. І в мене осталось сімдесят три тисячі. Зараз, коротше, ще поїдемо, навіть купимо удобрялку. Якщо що, в мене вже м, червоний трактор робить. Зараз поставлю його робити. Але треба сімінами заправитись. Ой, не туди під'їхав сімена. Отут сімена. І всього-то шістсот доларів потратив. Даже трохи менше. Зараз поставимо його поближче. Хоча, хоча. Хай поки ж він робить, а я поки ж очеплю і поїду за удобрялкою. Удобрялка я вже теж вибрав, яку треба купляти. Ну, у нас стоїть двадцять п'ять тисяч, у мене сімдесят два. Я от хотів нового комбайна, але подивився, комбайн триста тисяч стоїть. Так, ладно, давайте купимо. Вот, вот цю я хотів купити. Давайте її купляємо. Чого її, да? Давайте подивимося, даже чого її купив. Зараз чіплю. Так. Дивіться, ця лучше. І там ще є оплискувачі. Вони подорожче будуть стоїти. Во, отут є. Вони подорожче і вони поменше даже. Оце він і великий, і дешевий. Хоча геть такий самий. То я вибрав такого. Ну, я не маю смысла, він просто дешевший. Мені треба побільше грошей економити. Давайте їх з сухим удобренням надо заправити. Так. Щось довго заповняється і гроші. Чого так дорого це все стоїть? Так. Нічого собі, п'ять тисяч. Ладно, все, давайте ставимо і поїдемо поставимо, щоб трактор садив. Так, так. Давайте виставимо.
Опа, оп. Давайте перечіпляємо і давайте даже на автопілот. У мене там ще комбайн, надо з ним щось розібратися. Так, от закінчає роботати. Так. Давай, закінчай. І почти ще один повний комбайн. Із цього поля получилось два комбайна пшениці. Я не помню, вона була удобрена пшениця це или ні. Ну, вроде удобрена, ладно. Ще плюс дев'ять тисяч літрів. І зараз в бункер засипемо і потім поїдемо продамо. Комбайн вообще медленный напротив трактора. Я так давно на комбайнах не їздив, вони такі медленные. Так, під'їжджаємо аккуратненько і виставляємо трубу. І все, хай висипається. Так, вот так вот, все. Хорошо, висипається. Буде ще півчаса висипатись. Так, сажалка вже садить. Культиватор культивірує нормально. Ну, давайте ждати, що ще робити. Так довго висипає той комбайн. Ой, заснути можна. Ну ладно. Зараз треба буде кудись цього комбайна поставити, щоб не мішав. Хоча в мене техніки довольно мало. Не буде мені мішати, в принципі. Соєві боби, кстати, я не буду продавати. Бо так, а, ну пшениці двадцять один тисяч літрів. Я їх буду вирощувати, бо бо чого. Так, ну давайте десь тут бросимо комбайн, хай робить. Подивимось, як робить сажалка. Ну, неплохо, работает, работает. Трактор нормально тягне. п'ятнадцять кілометрів їде. Ну, в принципі, хватає мені. І такої сажалки буде на перше время хватати. Так, і цей трактор уже почти закінчає. Зараз поставимо його на следующее поле, щоб робив. Так, піднімаємо і поїхали на следующее поле. Так, так. Ну, вроде цей червоний трактор нормально тягне культиватора, то никуда мы его заменять не будем. Нормальний культиватор, все. Буде до кінця ігри, він доволі великий. Так, його вроде дев'ять метрів. Так, ставимо. І поїхали. Хоча, давайте вже, може, відео будемо закінчати. Отак от я сьогодні поснімав. Доволі багато поснімав, да? Почти двадцять минут. Даже двадцять минут є. Трактор хай розвернеться.
Ну, короче, если до- ви додивились до кінця, то вам спасибо. Можете поставити лайк, там подписаться, если вам не трудно. Спасибо, що до кінця додивилися. Ну, от таке от прохождение вийшло. То тільки перша частина, скоро вийде друга. Ми купили нового культиватора, сажалку, прицепа і продали багато чого нового, старого. Ладно, все. Всем спасибо за перегляд. Поставьте лайк, если можете. Это ж вам не тяжело. Всем удачи, всем пока.